В Києві на вокзалі сижу, приїхала, зайшла кави попити. Іду через стінку, того що сканірує. Сумку положила, чемодан положила. Через рамку проходжу, пищить. Я думала, то не в мене. Коли дівчата, які стоять там, кажуть: "Поверніться назад, телефон вийміть". Та в мене телефон, кажу, в сумці. "Пані, що у вас у карманах?" Та нема нічого у мене в карманах. Показала кармани, нема нічого. Питаю: "У вас яка-небудь операція була?" Я кажу: "Так, звичайно, на коліні була". "Виходьте сюди", обсвітили, обсканували. Дійсно, це пищить моє коліно. Перший раз такі неприємності, чогось аж неприємно стало, як руки розставить і сканірують тебе. Якось так. Але все добре, нічого запрещеного не везла, так що вітаю в Києві, хто в Києві. Всім гарного дня, до побачення.